Дружба – це безцінний дарунок, який з'єднує людей незалежно від часу і відстані. Дружба – це взаєморозуміння, підтримка та відданість. Коли знаходиш справжнього друга, ти отримуєш надійне плече, на яке можеш покластися у будь-яку хвилину. Він завжди поруч, навіть тоді, коли всі інші зникли. Гарний друг – це людина, яка приймає тебе таким, як ти є, зі всіма твоїми перевагами та недоліками. Він слухає тебе, розуміє тебе і завжди готовий допомогти. Друзі допомагають нам розкривати наш потенціал та ставати кращими версіями самих себе. Вони підтримують нас у складних моментах і діляться з нами радістю у щасливі часи. Вони слухають нас, розуміють наші почуття і завжди стоять поруч. Хороші друзі завжди поруч, навіть у важкі часи. Вони вміють послухати і дати пораду, допомогти розібратися у складній ситуації. Вони є підтримкою і опорою, і ми завжди можемо розраховувати на їхню допомогу.